З якими питаннями найчастіше звертаються військовослужбовці та їхні родичі?
Люди, які були на фронті, які зараз в відпустці, або такі короткі, або які ну, в силу різних питань демобілізовані, як правило, звертаються з симптомами посттравматичного стресового розладу, які, власне, от проявляються тим, що вони є надмірно дратівливі, надмірно тривожні, дуже легко запалюються, може бути імпульсивність, дуже швидко реагують на різні такі ненебезпечні стимули якоюсь реакцією. Так? І вони, як правило, потребують призначення власне медикаментозного лікування, не тільки терапії. Люди, які є членами родини, вони звертаються більше з такими тривожно-депресивними проявами, які не завжди є діагнозами, тобто не завжди вони потребують призначення власне лікування, і досить часто, на щастя, їм допомагає психотерапія. Майже у кожної людини, яка звертається, або близький родич, або більш віддалений, або друг, він є на фронті, певна проблематика в зв'язку з цим вже є.
Розкажіть про випадок, який запам'ятався вам за останній час.
Жінка, вона була внутрішньо переміщена. Ось, ну, відповідно, в перші дні війни вона рятувалася, максимально змушена була врятовуватись сама, сім'ю свою. Влаштувалась вона тут також на роботу. Так склалося, що її робота була пов'язана з тим, що потрібно було перебирати дуже велику кількість матеріалу і подавати це в новинах. Може, місяць, півтора, як вона попрацювала, вона помітила, що вона почала зриватися на своїх колегах, не може зі своїм чоловіком просто знаходитись разом, ну і не по його вині насправді, а по тому, що в неї ліміт терпіння, таке враження, просто зник. Після чого додавались панічні атаки. Власне, і вони були у неї фіксовані до місця. Чим більше скупчення людей, це починалося з того, наприклад, вийти в магазин, починає битися серце, відчуття браку повітря, тобто максимально така класична історія, страх смерті, максимально треба покинути це місце. Ну і зробити це важко, відповідно, з роботою довелось завершити. Це досить великий удар, насправді, для людини. В результаті життя абсолютно психічно стабільної людини, вона добре жила, мала гарні соціальні контакти, можна навіть назвати Таким чином, що вона на досить високому соціальному рівні була. Ось, воно буквально там за лічені тижні просто все звузилось до такого ареалу її існування. Тобто є я, є квартира, все, зовнішній світ для мене стає небезпечним. Вона звернулася, проте не сама, їй родина допомогла звернутися. Ось так як вона уникала цього всього насправді. Їй було призначено медикаментозне лікування, на яке вона дуже добре відреагувала. Ось, і психотерапія, власне, яка допомогла їй побачити під іншим кутом ситуацію свою. І зараз можна говорити, що вона в стані цілковитої ремісії, тобто її нічого не турбує, вона повернулася на свою роботу, добре ладнає з сім'єю.
Коли потрібне медикаментозне лікування, а коли достатньо психотерапії?
Перший фактор це, напевно, фактор часу. Якщо людина приходить з скаргами на тривожність, і ми з'ясовуємо, що вона її почала відчувати позавчора, то ми будемо досліджувати, власне, чи дійсно ця ситуація, яка її спричинила, настільки серйозна, тому що може бути і ця висока тривога, абсолютно нормальна реакція на ту серйозну ситуацію. Ну, наприклад, звістка про поранення. Ну, якби те, що людина відчуває близько тривогу, це нормально. І не обов'язково тут потрібно буде медикаментозне лікування. Якщо ми досліджуємо, що у людини є хороша група підтримки, хороший такий соціальний зв'язок з друзями, з родичами, немає якихось стресових проблемних моментів в тому сенсі, що конфлікти, важкість знайти роботу, якісь такі базові фінансові труднощі, то, безперечно, прогностично ми так допускаємо, що з нашою допомогою вона може справитися і без медикаментів. Але якщо тривога дуже інтенсивна, вона унеможливлює сон, унеможливлює відпочинок, через, власне, активацію вегетативної нервової системи активує якісь соматичні симптоми, там потовиділення, діарею, порушення шлунково-кишкового тракту і інші, нудоту, втрату апетиту, то зрозуміло, що на це треба реагувати медикаментозно. Причому, чим швидше на це зреагувати медикаментозно, тим краще, тому що це попереджує хронізацію. Хронізація – це коли тривога малої інтенсивності, але досить тривало, і це, ну, вкрай некомфортно.
Що ви кажете людині, яка боїться пити антидепресанти?
Це дуже нормально. Все, що нам невідомо, ми його уникаємо. Ми боїмося, стараємося не допустити до свого життя, але це більше пов'язано з міфами швидше, які навіяні масовою культурою. По прикладу, антидепресант викликає звикання.
Насправді це звучить дуже фіктивно через те, що, як я вам пояснював, ми вводимо той середник, який просто допомагає відновити нормальну роботу медіаторних систем мозку. Ось. Правда, якщо ми його різко обриваємо, ті медіаторні системи зазнають такого стану шоку, власне. Але якщо ми це починаємо вже робити, ми починаємо з мінімальних доз, доходячи до терапевтичних, тобто ті, які вже починають діяти. Ми залишаємося тривалий час на періоді плато, коли нам достатньо цієї дози, нас не турбує чи симптоми тривожності, чи депресивності, чи іншого типу, можливо, навіть ізольовані порушення сну чи харчової поведінки. В різних випадках по-різному буває. Ось, і потім поступово ми його забираємо. Але це зовсім не той варіант, коли організм попадає в залежність.
Чи правда, що в ліків допоміжна функція, а основна робота проходить на психотерапії?
Як працює антидепресант? Ми не будемо там зважати на їхні різні підгрупи, але про саму суть. Людина починає їх вже пити на певному етапі. Тобто, коли під впливом несприятливих факторів, зовнішніх, внутрішніх чинників відбувається збій роботи психіки, що реакція набагато швидше відбувається і мозок не встигає її відфільтрувати, побудувати вірну відповідь на нього. Ось, коли цей процес тривалий, настає виснаження медіаторних систем мозку. Безпосередньо вони відповідають за те, як ми маємо себе почувати, як ми маємо відчувати себе в безпеці, як ми маємо відчувати задоволення, який у нас має бути апетит, коли ми хочемо спати, і взагалі розуміння, що треба мобілізувати ресурс, відпочити, все це перетворюється просто в хаос. Відповідно, це дуже швидко виснажує людину. Коли ми вводимо антидепресант, це покликано лише на те, щоб компенсувати той дефіцит, який вже був потрачений людиною на не зовсім вірну роботу, не ту, яка мала б сприяти її здоровому психічному функціонуванню. Ми можемо навчитись тривожитись. Ось. Навіть приймаючи антидепресанти, рівень тривоги в більшості частині випадків він стає суттєво менше, але він нікуди не зникає. Якщо ми навчились функціонувати так, то ми і будемо в подальшому продовжувати. Тому, дійсно, правда, ліки лише допомагають забрати симптоми, а причину – ні. Тому завжди потрібно поєднувати, якщо потрібно, верніше, медикаменти та психотерапію, для того, щоб змінити сам хід мислення людини, навчити її думати вірно, не в тривожному, не в депресивному ключі. А для цього потрібен досвід. І якраз психотерапія – це момент отримання безпечного досвіду. Ось терапевт є тим провідником, який просто веде людину по її життєвому шляху. Ні в якому разі він не втручається, не говорить, що треба робити. Все це відбувається лише в голові людини. Вона, роблячи з цього висновки, вже починає змінювати сам тип своєї життєдіяльності, свої звички, своє реагування. Проте процес досить часто може бути тривалим, але він є необхідним.
Чи потрібно ділитися своїми переживаннями з родичами на фронті?
Я думаю, що тут немає якихось правильних чи неправильних порад. З одного боку, може так бути, що розуміння чоловіка, що він потрібен в такий спосіб своїй дружині, змушує його бути більш обережнішим, більш пильнішим і, власне, це такий якийсь позитивний аспект. З іншого боку, дійсно обтяжувати заспокоєнням дружини, якщо це неумісно, якщо це дратує. Тобто людина сама має хотіти поділитися захистом, таким психологічним і опікою. Якщо зрозуміло, що людина не може і сама цього потребує підтримки, то, напевно, не варто вимагати.
Як підтримати себе людині, яка переживає горе чи стрес?
Тут питання потрібно поставити таким чином, який є ресурс у людини. Тобто, що її до цього часу підтримувало. Всі ми маємо якісь свої опірні стовпи по житті. До прикладу, когось живить, дає йому наснаги до життя любов інших людей, тобто це те, що може навіть в скрутних випадках допомогти людині. Інша людина, навпаки, потребує когось опікувати. Це буде його стимулом. Хтось прагне до звершень, до дій, до авторитету. Тоді ця сторона, але знову ж таки, людині в стані шоку, людині, яка перенесла важку психотравмуючу або ж і комбінацію з фізичними травмами, це зробити досить важко, бо завжди наш погляд направлений вузькоспецифічно. І краще все-таки звертатися по допомогу.
Як родичам екологічно спілкуватися з військовими?
Вкрай важливо є продовжувати абсолютно всі аспекти життя, які були до того, як чоловік пішов. Тобто, наприклад, якщо діти відвідували секції, відвідували репетиторів і їздили в дитячий табір, то не варто взяти і обмежити дітей від цього. Навпаки, виконуються всі абсолютно активності і про ці активності обговорюються разом. Так і чоловіку, ну або деколи і жінці, у нас багато військовослужбовців жінок, їм приємно знати, що життя відбувається, їм приємно знати, за що вони знаходяться не вдома. І це важливо. Стосовно того, що запитувати, що не запитувати, зрозуміло, що і в силу певної військової таємниці щодо розміщення, щодо завдань, щодо активностей, військовослужбовці обмежуються ділитися такою ось інформацією, але і в силу певних таких психологічних аспектів, тому що направду досить складно людині, яка не була учасником таких дій, розуміти весь комплекс страхів, напружень, який відчуває військовослужбовець. Тому, якщо зрозуміло, що людина не хоче цим ділитись, не потрібно якось так змушувати, спонукати, щоб вона це поділилась такою ідеєю, що ти скажеш і тобі стане легше. Тому що це може більше дратувати, аніж якось розслабляти і розвантажувати.
Як родині правильно комунікувати з військовими, які повернулися з фронту?
Тут, напевно, не може бути такої якоїсь дуже загальної поради, але з огляду на розуміння психології військової, з огляду на розуміння того, що є небезпека дійсно такої видозміни світогляду людини, яка була на військовій службі, то ми собі уявляємо це таким чином, що людина, яка повертається, військовослужбовець, який повертається, не дивлячись на те, що він приблизно уявляє, що він потрапляє знову в цивільне життя, в коло родини, але і він налаштований, він дуже хоче додому, безперечно. І на певному етапі все рівно виникає проблематика, ну, наприклад, його починають тригерити такі речі, от, наприклад, молодики співають гімн України, вони таким чином демонструють проукраїнську позицію, але для цього військовослужбовця вони виглядають зовнішньо придатними фактично до служби, так, і в нього оця річ викликає обурення, викликає дратівливість, і це не типово, можливо, так не було у нього раніше. І, відповідно, рідні, вони мають його підтримати в цій ситуації, згладжуючи все-таки, так? Дозволяючи йому виказати обурення, але не заперечуючи і не заспокоюючи, не говорячи, що це ненормальна в нього реакція, що раніше він був зовсім інший, він би на це зреагував.
Як берегти своє ментальне здоров'я зараз?
Маючи певну кількість ресурсу, ми можемо амортизувати певний, умовно, слабший або паритетний травмівний чинник. Добре його перенести. Ми не говоримо про якісь надпорогові речі, які раптово застали, ну і нормальною реакцією психіки це важко опрацювати. Але завжди потрібно дотримуватись, в першу чергу, це режиму сну. Ось через сон ми опрацьовуємо травмівні події. Ось таким чином ми відновлюємо не тільки фізичну частину, але й психологічну. Потім харчування і режим, вони критично є важливими. Не доїдаючи, організм знову ж таки в стані стресу. Це дуже так легко може запустити патологічний ланцюг.
Ритм життя дуже важлива річ. Важливо не забувати про своє фізичне здоров'я. Якщо весь час бути зранку до вечора на роботі, це рано чи пізно призведе до неприємних наслідків в більшості частині випадків. Дуже важливим компонентом є фізичне навантаження. Всі чули, що біг – це дуже крута річ, воно виділяє той самий дофамін, який, в принципі, є природнім антидепресантом. Своє оточення – критично важлива річ. Якщо ми себе оточуємо весь час деструктивними новинами, тривожним оточенням в плані співробітників навіть чи членів родини, або ж даємо змогу весь час обговорювати такі травмівні наративи, коли в когось стало щось погано, хтось тривожився, сталося лихо. Відповідно, повертаючись до того, до мозку немає різниці, дійсно уявне. Весь час перебуваєте в тривожному середовищі, будь ласка, мозок перебудується і буде працювати на такий лад. Тому, напевно, така ієрархія. Оточення, ритм, сон і харчування. І тоді певний сегмент тривожних реакцій ви можете уникнути.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.